Брати мої сестри, слава Богові! Ми з вами вже чули багато Слова Божого, молилися, співали. І я би хотів, щоб ми ще продовжили прочитати з Біблії, це перший з Євангелії текст. Це Луки, Євангелія від Луки, 19 розділ, 42 вірш. Євангелія від Луки 19:42. І сказав Ісус: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, то тепер від очей твоїх сховане це». Другий текст, який я читаю, це Єремії, 6 розділ і 16 вірш. Так говорить Господь: «На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі». Та вони відказали: не підемо. І ось сьогодні я би хотів з вами коротесенько пороздумувати, як важливо нам, щоб мир сьогодні був в нас, біля нас і в нас. Як важливо нам, щоб справді мир зацарював в країні. Ми молимось, ми постимо, ми плачемо, ми riдаємо. Ми їздимо туди далеко на схід. Ми їздимо в напрямку Донецька, в напрямку Херсона, Маріуполя. Їздимо, що можемо, допомагаємо. Тільки для того, щоб був мир. Я пам'ятаю, як колись в 14-му році, 15-му питалися нас, що ви туди їздите? І тільки одне ми відповідали, щоб був мир. Щоб був мир. Насправді, сьогодні заради того миру вмирають сотні і сотні людей. Ну, при тому всьому ми бачимо, як його стає щораз менше. На великий жаль. І ось насправді, як важливо нам сьогодні зрозуміти. І колись Господь через пророка Єремію каже такі слова. Каже до людей: зупиніться, зупиніться, розпитайте, де ця дорога. Верніться на цю дорогу добру. І знайдете там, пам'ятаєте що? Мир для своєї душі. Для своєї душі.
Но люди сказали в кінці: ми не підемо. Прийняли протилежне рішення. І ось давайте ми звернемось до Ісуса. Часи Ісуса, коли Він в'їжджає в Єрусалим. Пам'ятаєте, що люди роблять? Співають «Осанна». Люди тішаться. А Ісус, коли входить в Єрусалим, пам'ятаєте, що Він робить? Він плаче. Він каже, якби ти сьогодні пізнав, що потрібно для миру твого, особистого твого. Як важливо нам сьогодні зрозуміти. І ось що таке мир. Насправді, що таке мир? Я сьогодні би хотів перейти від цієї війни фізичної десь в наш такий душевний стан. І мир – це гармонія душі і духа. От буває так, давайте будемо чесними. От буває так, що проснувся зранку, все є, і хліб на столі, і більш-менш якийсь мир, і сім'я біля тебе, і все. А спокою немає. А що якась тривога? А якась така тривога і невпевненість, знаєте, особливо в цей останній час ми живемо, коли багато хто дзвонить, хто приходить і каже, брат Михайло, ми не знаємо, що таке. От нема спокою. От проснувся, все гаразд, все вроді добре, і не грішиш вроді, і так далі, і так далі. Але немає щось. Якась тривога, якась невпевненість, і так далі, і так далі. І ось насправді, як, де взяти цей мир настоящий? Як важно зрозуміти. І ось перша основа твого і мого миру. Основа твого і мого миру, спокою в нас всередині, це є Ісус і Його страждання. Якщо ми сьогодні шукаємо десь знайти спокій і мир своєї душі, де-небудь, де би ти не шукав, я хочу вам сказати, не знайдеш. А тим більше в сьогоднішній день, коли ми чуємо воєнні дії, Косово, ми бачимо і Китай там щось не дуже гаразд. І всюди, куди ти не подивишся, ти бачиш, як неспокій, неспокій, неспокій. Просто неспокій, неспокій. І де його знайти? І справді, де би ти не поїхав, ти його не знайдеш. Тому що основа спокою твого і мого – це Ісус і його страждання. Дивіться, як є написано.
Пророка Ісаю. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Слава Богові! І так, він мучений був. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Друзі мої. І ось тому так важливо нам, тому так важливо, я такий вдячний Богові, що у нас в церкві ми згадуємо страждання Христа не раз в рік, як певні конфесії, не раз у півроку, а ми згадуємо кожного місяця. Але давайте собі нагадаємо, Перша апостольська церква, як згадувала. Кожного дня, вони кожний день розуміли, як важливо є згадувати ті страждання. Чому? Бо це є фундамент мого миру і спокою. І не інакше. Яка важливість сьогодні в нам є, щоб ми сьогодні з вами згадали, згадували і пам'ятали. Жили і розуміли, коли я дивлюся на Голгофу, коли я думаю про неї, тим самим я впевнююся в нім. І мир приходить в моє життя. Дивіться, як є написано. Апостол Павло сказав, що його Бог дав у жертву примирення в крові його через віру, щоб виявити свою праведність через відпущення давніх вчинених гріхів. І ось примирення. Він став цією жертвою примирення. І ось його страждання. Його страждання – це наш є мир. Це наш є мир і не інакше. Ісус каже так, Євангеліє від Івана написано так, Він сказав: це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Щоб мали ви мир у мені. І дивіться далі, що він каже, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Друзі мої, і ось перше, як важливо нам сьогодні це осознавати. Як важливо нам не просто проходить цілий місяць, і ми не пам'ятаємо, ми не згадуємо, а може це причина наша, чому часто ми лишаємося без спокою, чому часто в нашому серці нема миру і оцеї гармонії душі і духа, може із-за того, що ми рідко згадуємо страждання Христа. Може, ця суєта в тому житті, вона наскільки сильна, вона наскільки старається нас заполонити, що ми забуваємо.
Ми забуваємо. Але я би хотів, щоб сьогодні ми всі вернулися. Просто розумом всім до страждань Христа. Якщо сьогодні ми дивимося у своє життя і ми бачимо, нема спокою, нема спокою, нема спокою. Вернімося, вернімося до Нього. Не станьмо похожими колись на ізраїльський народ, коли слова, які казав Єремія, і коли Господь через нього казав, попереджував, якщо ви послухаєтесь, знайдете мир. Вони сказали, ми не підемо, ми не підемо. І прийшов страшна неволя, страшні страждання і полон. Із-за того, що вони не зрозуміли, що потрібно для миру. Друге, що потрібно для нашого миру і для того, щоб він був. І задається питання, а як? Як це отримати, як це справді десь прийняти? І ось другий крок. Це віра, яка приходить через Слово Боже. Ті страждання, в це повірити, що Він помер за мене, Він віддав своє життя, це деколи так тяжко. Ну, уявіть собі. От уявіть собі. Він каже, що я полюбив вас ще тоді, коли ви були грішниками. І Він за нас помер коли? Коли ми були грішниками. І при тому всьому апостол Павло потім дає пояснення. Каже, якщо і за праведника би хтось може ще вмер, ну не за грішника. Один із перекладів каже так: коли ми були ще негодними, негідними. Друзі мої, тяжко це повірити. І ось я читав на початку богослужіння, я читав, хто нашій спасенні цій звісті повірить? І ось ця віра приходить тільки через Слово Боже. Давид сказав такі слова.
Мир великий для тих, хто кохає закону Твого, і не мають вони спотикання. І не мають вони спотикання. Мир великий для тих, хто кохає Твого закону. А ще одна подія була, це Ісус каже до одної жінки. Він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе. І далі каже: іди із миром собі. І ось для того, щоб цей мир прийшов до нас, і ми скористалися тим миром, про який пише Біблія, про який говорить Господь, нам треба віра, але ця віра походить від Слова Божого. Якщо коли ти і я, ми будемо любити цей закон, коли ми будемо жити тим законом, коли ми будемо вникати в цей закон. Знаєте, другий такий момент, ми деколи думаємо, от не приходить мир, от нема миру, от нема миру. Але давайте будемо чесними. Де більше ми сьогодні вникаємо? В новини чи в закон Божий? В чому ми більше сьогодні перебуваємо? В законі Божому чи в новинах? Повірте мені, я не проти новин. Ну, звичайно, я за добрі новини. Але, якщо ми проводимо більше часу в новинах цього світу, то не буде мир в нашому серці. А буде заполоняти нас, знаєте що? Ненависть, злоба. І ось як важливо нам сьогодні зрозуміти, звідки береться мир для мене. Що мені потрібно, щоб був мир у моєму житті. І третє, це такі самі прості моменти, але часто ми в тому втрачаємо і не маємо миру. Апостол Павел каже до Тимофія, каже, перш над усе я благаю чинити молитви, прохання, подяки за всіх людей. І далі він каже, і за тих, хто при владі, щоб могли ми провадити, пам'ятаєте яке? Тихе і мирне життя у всякій побожності. І ось третє апостол Павел відкриває для того, щоб мир був у твоєму і в моєму житті. Знаєте, що треба робити? Дуже просто. Це молитися.
Це молитися. Це проводити час в молитві. Поки ми з вами не осознаємо і не зрозуміємо до кінця, що насправді ми вплинути по фізичному на цю війну не можемо. Але насправді через молитви ми можемо. Перше, це гармонія миру. Вона буде у твоєму серці. Вона буде у твоєму серці. І знаєте, що буде відбуватися, коли ця гармонія миру буде в твоєму серці? Вона буде передаватися на інших. Вона буде передаватися на інших. Я вам розкажу свідоцтво буквально. Мав Юра це колись розказати, але він щось так то тримає, видно, складає, в блокнотик записує. Коли ми приїхали на фронт, тепер як ми були, і дуже по дорозі ми бачили, як там авіація летіла і так далі наша. І хлопці, ми їхали разом із солдатами нашими, вони кажуть, там нас попереджають, бути готові, там гарячо, бухає, стріляє без перестанку і так далі. Ми приїхали, і аж командир каже, ну дивота. Ми кажемо, чого? Каже, та дивно, ви приїхали, навіть наші вже не стріляють, не то, що ті. Один навіть каже, слухайте, може ми вам тут побудуємо хатинку невеличку, та й будьте тут, може вже перестане бахати. Аж один брат вже не витримав, так признався і каже, ти знаєш, хай би десь так далеко бахнуло, то хоч буду осознавати, що я на війні. Потім, як далеко чуть-чуть раз бахнуло, то вже хватить. Друзі мої, видаємо другим. Ісус одного разу, проповідуючи Нагорну проповідь, Він сказав такі слова. Він сказав декілька слів це. Блаженні миротворці, пам'ятаєте, що вони будуть? Бо вони будуть синами Божими. Ті, хто творить мир. Мало з того, ми з вами дуже добре знаємо про сіль, і ми багато про це говоримо і чули. Але дивіться, давайте ми прочитаємо цей цілий текст. Сіль – добра річ, Коли сіль не солоною стане, чим поправити її? І дивіться далі. Майте сіль у собі, майте мир між собою. Друзі мої, якщо ми сьогодні вважаємо, що ми є сіль Божа, але сьогодні у нашому житті немає миру всередині нас, тому що ми десь трошки втратили соленість свою. Друзі, я сьогодні нас закликаю справді, давайте три кроки ми будемо осознавати, більше нема часу. Перше, основа мого миру – це є Ісус і Його страждання. І чим більше я згадую про Його страждання, чим більше мир Божий приходить в моє серце. Чим більше мир Він наповнює моє серце, чим більший мир Він заполоняє мій розум. Він мій мир. Він мій мир. І Він постраждав за це. Друге, коли закон Божий, він приходить в моє серце. Коли я і ти, ми перебуваємо в законі Божому, цей мир приходить в наші серця через що? Тому що Слово Боже приносить віру, а віра, через віру ми отримуємо мир і не інакше. Тому що мир не можна там взяти за руку, його не можна пощупати, але його можна отримати через віру. Але віра, яка походить від Слова Божого, від Слова Божого. Нехай Господь благословить і третє. І третє. Давайте будемо молитовниками. Знаєте, тут спереді, я так радий, що скоро дасть Бог, ми прийдемо в нову церкву, і там трошки буде по-інакшому. Там спереді не будуть сидіти служителя. Служителя будуть з народом. В лавках. Да. І це щастя, тому що, знаєте, коли ти сидиш тут спереді, я вам скажу, деколи таке розстройство, бо інакше ти не скажеш. Коли відкриєш очі, дивишся, хтось в телефоні, хтось мухи лапає, хоча їх вроді немає. Хтось роздивляється, може, рахує досочки на потолку, не знаю. Станемо молитовником. Ми зараз з вами переходимо до спомину. Але перед тим я б хотів, щоб ми помолилися. Не можна, знаєте, десь простягати руку, а в твоєму серці немає миру. Я б хотів, щоб ми сьогодні зараз помолилися до Нього. Ми попросили пробачення, де ми десь не так зробили. І хай мир Божий, Він наповнить твоє і моє серце. Давайте встанемо і помолимося.